Маємо цей бюджетне вікно на цьому. Це ОСБ лаковано лаком, приклеєно на клей-пену і обрамлення зроблено на уголки 30 на 30 чи 35 на 35. Забито гвоздиками жовтенькими, от, коротенькими такими гвоздиками десь 35-кою. І підвіконня, так як це сарай зроблено, і на дверях теж зроблено, приклеєно на клей-пену ОСБ і обрамлена цими уголочками. Ну, так як тут можуть бути механічні ударення, то потому тут усилено на предшайбу шурупиками. Ось зроблено водозащитні розеточки. Ось двойна, одинарна. І так як треба, щоб людина піднімалась на другий поверх, то зроблений цей ось люк. Опа. От, оце ОСБ. ОСБ все полаковано. От. Тут вверху я вже розказував в одному роликі цей паробар'єр, щоб волога не проникала. Зачем паробар'єр ставиться? Там утеплений цей стеля, і щоб волога не проникала туди і мінвата не набрала сирості і не втрачала свої теплові властивості, тому паробар'єр робиться. Ну, а оце петлі ставляться тут універсальні, щоб воно не злітало. От. Оцей сарайчик зроблений для того, щоб тут зберігати. Ну, тут будуть стелажики. Оце поштукатурено. Ну, все тут це сарай, як сарай. Будуть стелажики, все це тут утварь буде домашня. Поштукатурено цементно-піщаною штукатурку, цемент, пісок, рідке мило. Маяки пластикові, вони тоді не треба їх винімати, вони не іржавіють. О, і ставляться мінімальні, якщо тут слоя мінімальні були до 2 см, то тут шестерочка поставлена був маячок. Пол тут сталося нежданчик, залився цементно-піщаний розчин 1 до 3, але він почав кришитися. Тому було вирішено його підмести, погрунтувати два шари, якщо не допоможе, то ще перетягнути тоненьким слоєм самовирівнюючим. Тому що якщо воно тут ніякого не буде поверхні, ні плитки, нічого, це ж бюджетний варіант. Тому пол прийдеться доробляти цим. Потім доробляти по красоті. О, пішли сюди далі.
Електрика протягнута сюди в гофрі, на кліпсах. А на вулиці там один прожектор, тут ось закладка зроблена цього. Шнур для центрального світильничка. А потім оці стіни зробиться, перетягнуться, який бюджетний варіант. Був варіант його зробити штукатурка. А я запропонував штукатурка на цей і залишити так. Але так як стіни тут більш-менш рівні, я запропонував перетягнути цей фасадним клеєм з сіткою і зробити декоративну штукатурку, ну, саморобну. О, і це по тій самій ціні, як і штукатурка маячна, тільки мені на руки легше. Люди погодилися, і тому тут буде робитися, перетягуватися шпаделями набагато легше перетягнути, чим відра тягати цементно-піщаним. Перетягнеться штукатурочка, перед цим же ж прогрунтується, перетягнеться штукатурка з сіткою два рази. І потім, скоріше всього, пофарбується. І це навколо будівлі. От. Отут. Ну так, а тут потім буде ось тут низовина, тут буде тротуарочка. Вже другі спеціалісти положать тротуарочку. І тут буде такий відкритий, ось такий територія відкрита, Богдан, відкрита територія така вітражна в приватному будиночку. Ну так люди викручуються, роблять красоту. Робіть і собі. До побачення.